Доброго дня! Хотілося б ще разочок нагадати, як ми ділимо на двоцифрове число. Сьогодні в нас була така тема. І ось на прикладі домашнього завдання декілька виразів хотілося б вирішити. сто десять нам потрібно поділити на двадцять два. На перший погляд це здається дуже важкенько, але ми знаємо такий метод підбору. Тобто ділення перевіряється завжди множенням. Щоб отримати сто десять, треба було число двадцять два помножити на якесь число. І ось ми будемо підбирати, на яке ж саме число треба помножити двадцять два. Якщо двадцять два помножити на два, це в нас двадцять два повторюється два рази, дорівнює сорок чотири. Малувато, тому що в нас сто десять. Якщо двадцять два помножити на три, тобто двадцять два в нас повторюється три рази, це буде шістдесят шість. Малувато, нам потрібне число сто десять. Підбираємо, йдемо далі. двадцять два на чотири. Це буде вісімдесят вісім. Малувато, тому що потрібно сто десять. двадцять два множимо на п'ять дорівнює сто десять. Ми знайшли, наскільки треба число двадцять два помножити, щоб отримати сто десять. Тому, це в нас число п'ять. Тому згадуємо, ділення перевіряється множення. Множення перевіряється діленням. сто десять поділити на двадцять два дорівнює п'ять. Тому що п'ять помножити на двадцять два дорівнює сто десять. Так само ми виконуємо наступний приклад. сто два поділити на тридцять чотири. Ділення перевіряється множенням. Тобто нам тридцять чотири треба було помножити на якесь число, щоб отримати сто два. А тепер ми будемо підбирати, на яке ж саме число треба помножити тридцять чотири. Як за табличкою множення. тридцять чотири помножити на два. Тобто тридцять чотири додати тридцять чотири, це в нас буде шістдесят вісім. Малувато, нам потрібно сто два. Спробуємо тридцять чотири помножити на три. тридцять чотири додати тридцять чотири і додати тридцять чотири дорівнює сто два. Ми перевірили, якщо тридцять чотири помножити на три дорівнює сто два, то сто два поділити на тридцять чотири дорівнює три.